Меч у скелі. Меч у скелі. Якось давно правив Британією доброчесний і хоробрий король на ім'я Уотер Пендрагон. Щоб захистити життя свого старшого сина Артура від ворогів, які хотіли захопити трон, Уотер віддав хлопчика на виховання своєму другові й раднику, чарівнику Мерліну. Король промовив: «Заради його безпеки нікому не кажи, хто він такий». Мерлін узяв хлопчика й навчав його всіх наук і літератури, показав кілька чарівних трюків. Артур дуже любив свого вчителя, хоч іноді й улаштовував у лабораторії чарівника справжній безлад. Ріс хлопчик здоровим, дужим і розумним. Минали роки, й одного дня Мерлін зрозумів, що настав час хлопчику стати лицарем. Тож він віддав його до панського маєтку, і господар найняв хлопця зброєносцем для свого сина Кея. Артур одразу ж довів, що він людина надійна і спостережлива. Він старанно виконував усі завдання, які йому доручали, тож невдовзі вони з юним лицарем міцно потоваришували. Тим часом несподівано помер король Уотер, і постало питання, хто стане наступним королем Британії. Знатні лорди готові були битися за трон. Щоб відшукати спадкоємця і відновити мир, потрібно було звернутися до меча Ескалібура, який був устромлений у скелю. За легендою, лише той, хто зможе витягти чарівний меч зі скелі, був гідний стати королем. Нікому досі не вдалося це зробити, і заможні аристократи втішали себе думкою, що виконати це завдання неможливо. Тож вирішили влаштувати змагання, переможець якого мав стати наступником короля Уотера і посісти трон Британії. Звісно, усі лицарі королівства поквапилися взяти участь у змаганні. Був серед них і Кей у супроводі вірного зброєносця Артура. На жаль, коли настала черга Кея, Артур згадав, що забув свого меча в таверні. Хлопець був кинувся туди та швидко зрозумів, що не встигне повернутися вчасно.
Можете уявити його радість, коли, повертаючись лісом, він натрапив на скелю, у якій стирчав славнозвісний Ескалібур. Хлопчик не знав легенди, тож вирішив, що чудового меча полишив якийсь лицар. Отже, Кей цілком може скористатися ним під час турніру, і лаяти його ніхто не буде. Цієї миті крізь крони дерев пробилося сонце і освітило зачароване лезо Ескалібура, яке засяяло в руках хлопця. Стиснувши меч у руці, Артур поквапився до Кея й віддав зброю йому, але юний лицар мало не спритомнів. Новина, що Ескалібур було витягнуто зі скелі, швидко облетіла всіх учасників турніру. Проте, дізнавшись, хто це зробив, усі розчарувались і відмовились вірити хлопцю. Тут з'явився Мерлін і розповів, хто цей хлопчик. Чарівник запевнив, що перед лицарями стоїть справжній спадкоємець короля Уотера. Лицарі стали на коліна, признаючи Артура новим королем. Потому Артура коронували, народ радів, сподіваючись на мир і стабільність. За мудрого й доброчесного правління нового короля Британія стала процвітати. Артур збудував чудове золоте місто Камелот і зробив його столицею королівства. Туди він запрошував усіх сусідніх королів підписувати угоди про мир і допомогу. Під час однієї такої зустрічі він познайомився з прекрасною принцесою Гвіневерою й закохався в неї. Почуття виявилися взаємними. Невдовзі відбулося пишне святкування їхнього весілля. Згодом Артур наказав зробити круглий стіл, за яким збиралися б усі його віддані лицарі, щоб обговорювати найважливіші справи. Завдяки підтримці лицарів та добрим порадам чарівника Мерліна Артур і Гвіневера правили країною мудро й довго. Кінець.